Вітаю глядачів свого каналу. Я хочу ще подивитися на оракулі Ленорман на определенный срок по часу. Наприклад, давайте подивимось десь на. Ну, ситуація така напружена, то давайте подивимося на 5 днів. На більш немає смислу дивитися, бо вона там постійно міняється. Давайте ми просто подивимося на 5 днів. Будь ласка, карти, покажіть нам сроком 5 днів, яка буде ситуація на Запорізькій атомній електростанції. Чи існує загроза аварії там? Подвойственна ситуація там. Постійно нервова. Вони роблять постійно там той хаос. Будуть іти напряжені ці перепони постійні. Ну і в кінці падає сонце. Всі 5 днів ми будемо в напрузі з вами. Давайте я покладу на сонце, мене цікавить. Бачите, що це сонечко це і є наша атомна. Там іде ось така історія, темні тучі, да, тучі. Карта тучі, вона змінюється. Вона то така, то така, то така, то така, розумієте? Тобто там немає. Але ми бачимо, що немає трансформації, немає. Яка тут ще страшна карта, господи, в мене вже немає. Ну, в общем, гробу немає. Тут тільки пльотки, а це різкі якісь дії, швидкі. Ну, от вони стріляють, там ходять, ото дурачки ті кончені. Ну, от. Ну і все. І ця нервотрепка, вона буде йти оце постійно на протяженні всіх 5 днів, оце все буде длитися. Чи існує загроза? Ну, я вам так скажу, що це, ось, понімаєте, оце все показує імітацію загрози, бо тучі, воно то є, то нема, то є, то нема. Ну, не може ж такого бути, що радіація то є, то нема. Такого бути не може, правда? Тобто це буде просто ось така неясна ситуація, вони будуть її приховувати, туди-сюди тіліпати, але, в принципі, давайте я ще розкрию. Я розкрию цей розкладик.
В принципі, ця ситуація, вона відкрита, всі знають правду. Сил з цією ситуацією справлятися немає. Все до речі, оцим мітьолкам, дивіться, значить, по оцим зрадникам, це зрада, оце роздоріжжя, це зрада. В них є люди, які здадуть їх. І це відкритість відкриє ту ситуацію. Відкриє, от, мабуть, на МАГАТЕ то буде, коли приїде. І оцей місяць, він показує, що особливо тут немає такої сили і рішучості. Тобто вони до того не готові, щоб там щось розрушати отак глобально. Іначе б воно було розвернуто. Ну і ще ця сила, вона проти них самих іде. По мітьолкам закритий суд. Закриваються ці мітьолки. Вони це роблять, от знаєте, як ну, театр. Воно не то, що там, як театральні подмостки. От вони вибирають якесь місто і от роблять ту дію. Тобто воно закрито. От воно таке дійство закритого плану. Зробили як картинку, все. <coughs> Якщо тут відкрито все, то тут закрито. Закривається їм. Ще по мітьолкам закривається і їхнє життя, оце там буде закриватися. Там, мабуть, люди, які вже мають проблеми зі здоров'ям. Це ж не тільки вони, це і наші нормальні гражданські люди там. Перепони, оці гори, що будуть проходити. Давайте ми подивимося, що тут нам випадає. Ми будемо проходити з таким, знаєте, бажанням. Куди нам діватись, нам треба то проходити. Ці перепони, вони, це наші перепони. Не їхні, вони там кайфують. Ну і бачите, нам падає фортуна. На нашу станцію падає фортуна, щаслива карта. То ці 5 днів ми будемо, в принципі, почуватися спокійніше. Ось, бо фортуна гарна карта, я не хочу її розкривати надалі, смисл. Я, звісно, можу так, щоб було воно, ну, знаєте, буває, що в плані, що треба, щоб воно було симетрично, да?
Давайте подивимося. Так, тут буде перевернута нестабільність, звісно, нестабільна ситуація. От по тучам, бачите, от тучі і тут же нестабільна ситуація. Немає там аналізу, немає контролю, немає там спокою. По четвірки мечів там немає цього. Ось, воно падає на тучі. Але по сонцю сама станція, нам іде фортуна. То я можу сказати, що на ці 5 днів ми можемо особисто не переживати, не бігати, не нервувати, нам хватить ракетних ударів. Ось так. Так що бережіть себе, люди. Бережіть себе, свою нервну систему. Будемо робити отак по 5 днів наперед. Треба якось собі помітити. Ну, добре, я якось помічу, якусь картиночку причеплю і буду те бачити. Все, люди, почуємось, па-па.